Ось такий пристрій для прослуховування. Іншими словами, прослушку, було виявлено в Запорізькому офісі політичної партії «Батьківщина», в кабінеті, який також є приймальною народного депутата України і де в тому числі працюю я. Давайте його роздивимося. Невеликий модем для забезпечення роботи приладу через мережу інтернет для передачі інформації. Невеличкий, але достатньо професійний мікрофончик для фіксації аудіоінформації. Все це проводочками під'єднано до цього чорного блоку, який фактично є мозоком цього пристрою. І невеличка сім-карточка, яка знаходилась в модемі та забезпечувала роботу приладу через мобільний інтернет. Також була флешечка маленька, де паралельно фіксувалася інформація на флеш-носії. Все це компактно було приховано в акумуляторній, звичайній акумуляторній батареї. Бачите? Плюс, мінус, червоненьке, синеньке, акумулятор, який використовувався та розміщувався в офісі на стіні, у пульті, у пристрої для зв'язку з службою, Державною службою охорони. Тобто звичайна сигналізація, яка знаходиться в багатьох офісах і сигналізує, якщо ви двері забули закрити або хтось несанкціоновано до вас прийшов. Враховуючи, що пристрій знаходився в акумуляторі, він підживлювався цілодобово, а отже цілодобово фіксував аудіорозмови, тобто звичайні розмови, які відбувались в офісі. А ось ключове. Рішення Вищого антикорупційного суду України, прийнято іменем України. Відповідно до зазначеного рішення, у липні 2023 року суддя відмовив у проведенні відносно мене будь-яких негласних слідчих та розшукових дій. Іншими словами, суддя відмовив у прослуховуванні мене та візуальним спостереженням за мною. Що зазначено в рішенні судді? Отримана органом досудового розслідування інформація та озвучені твердження детективом не містять жодних даних або розумних доводів, які підтверджують причетність заступника голови Запорізької обласної ради Куценка Владислава Ігоровича до неправомірної діяльності. Отже, суддя не дозволив мене прослуховувати. Між тим, окремі недолугі правоохоронці, ігноруючи рішення суду та закон, здійснювали прослуховування як мене особисто, так і офісу партії «Батьківщина». Більш того, крім прослуховуючого пристрою, в офіс приходив агент правоохоронців, нашпігований різними прослушками, які знімали і аудіо, і робили відеофіксацію, що коїться в офісі.
Всі ці дії є незаконними, протиправними. Вони порушують не лише рішення суду та закони України, а навіть чисельні міжнародні конвенції. А що було на тих записах, які робив агент та робилось в офісі? Звичайні робочі наради, звичайні робочі розмови, які не мають жодного доказового значення в суді. Вони вже всі прослухані у судових засіданнях. Більш того, цей агент виступав у судових засіданнях і підтвердив, що приходив записувати особисто мої розмови, всупереч рішенню суду. Ми, звичайно, подали вже свої скарги до відповідних інстанцій. Наше завдання – притягнути до відповідальності винних осіб, незважаючи на їх посади та звання. Сьогодні в Україні йде війна. І ось такі пристрої, достатньо дорогі, треба використовувати для того, щоб виявляти злочинців, ворога, шпигунів, а не для того, щоб слідкувати за українською опозицією. Отже, якщо ви перебуваєте в Україні в опозиції або критикуєте діючу владу, перевірте ваші блоки сигналізації на стінах. Можливо, і в ваших акумуляторних батареях знаходяться прослушки.